Доброго ранку, сонечку ясному, діткам усім і усьому прекрасному. Вітаю вас на математиці. І сьогодні ми знову з вами потрапляємо до казки. В одній країні жили гноми. В них була подружка Білосніжка. В неї був день народження, і гноми вирішили приготувати для неї сюрприз. Але зла чаклунка не хотіла, щоб гноми вітали Білосніжку, і зачаклувала їх. Вони забули свої імена. Тож давайте сьогодні допоможемо нашим гномам пригадати їх імена та дати їм можливість приготувати все-таки той сюрприз для Білосніжки, який вони запланували. Тож перше наше завдання – нам треба порахувати, скільки було в тій країні гномів. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім гномів. Чаклунка повертає ім'я першого нашого гномика і звуть його Понеділок. А ще вона нам дає можливість приготувати сюрприз, який хотіли зробити гноми. А саме вони хотіли приготувати чарівну піцу. Вони зробили основу для піци, але ніяк не можуть тепер підібрати начинку, бо вони всі зачаровані. Тож ми з вами можемо вже покласти перший шматочок нашої піци. Скільки кружечків на цьому шматочку? Один. Друге завдання, яке нам треба з вами виконати, це гра «Веселий павучок». Так сталося, що павучок заплутав усі цифри. Павутинку заплів. Так, нам треба з вами розібратися та порахувати всі цифри в тому порядку, в якому він заплутав павутинку, тобто розплутати павутинку. В першому випадку давайте подивимося, з якої цифри ми з вами почнемо. Стрілочка нам показує так, що вона виходить від цифри один. Тож давайте будемо рухатися за павутинкою та рахувати цифри. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці! Ми правильно з вами виконали завдання. А ось тут павучок в іншому напрямку павутинку свою сплів. З якої цифри ми почнемо рахувати? Так, ось у нас стрілочка з цифри сім. Починаємо. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тут ми з вами справилися. За це чаклунка повертає ім'я другому гномикові. І його звуть Вівторок. Пригадаймо, перший у нас понеділок, другий вівторок. Скільки гномиків отримали вже своє ім'я? Два гномики. Тож ми можемо з вами покласти другий шматочок піци, на якому скільки кружечків? Два кружечки. Молодці! Наступне завдання. Нам треба з вами назвати сусідів числа. Ви це вмієте вже робити. Пригадала, що сусіди – це ті, хто знаходиться поруч з обох боків. Тож почнемо. Число п'ять. Назвіть сусідів числа п'ять. Це чотири та шість. Сусіди числа сім. Це шість та вісім. Сусіди числа три. Це два та чотири. Яке число на один менше від шести? п'ять. Яке число на один більше від шести? сім. Молодці, дітки, ви правильно виконали завдання. І за це наш третій гномик отримує своє ім'я. Його звуть Середа.
Понеділок, вівторок, середа. І ми можемо покласти третій шматочок піци, на якій скільки кружечків? Три. Правильно. Наші гномики назбирали яблучок в саду для е, гостинців, для Білосніжки. Скільки яблучок назбирали гномики? Порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Але в них вийшла суперечка, тому що всього дві тарілочки. Як правильно розкласти можна сім яблук на цих двох тарілочках? Які у вас є варіанти? Давайте спробуємо. На одну тарілочку можна покласти одне яблучко, а на іншу усі останні. Так, скільки тут яблучок? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Що в нас вийшло? В одній тарілочці одне яблучко, а в іншій шість. Скільки всього було яблучок? Пам'ятаєте? Сім. Отже, можна сказати, що сім складається з одного та шести. Як можна ще поділити яблучка по тарілках? В одну можна покласти два яблучка, а в іншу п'ять. Кількість яблучок не змінилася, як було сім їх, так сім залишилось. Але тепер у нас в одній тарілочці два, а в іншій п'ять. сім – це два та п'ять. Ще можна покласти в одну тарілочку три яблучка, а в іншу чотири. Тож у нас буде всього сім яблук, але в одній три тарілці, а в іншій чотири яблучка. Тож сім – це три та чотири. Або ж навпаки, чотири та три, два та п'ять, один та шість. Тож, дітки, як можемо ми скласти число сім? сім – це один та шість, два та п'ять, три та чотири, чотири та три, п'ять та два, шість та один. Молодці! І з цим завданням ми з вами теж справились.
Тож наш четвертий гномик теж отримує своє ім'я. А чи ви, може, вже здогадались, яке в нього буде ім'я? Четвер. Так, цей гномик зветься тепер Четвер. І ми можемо покласти четвертий шматочок піци, на якому скільки у нас кружечків? Чотири. Молодці. А який же день народження без квітів? Наші гноми вирішили зібрати квіти для Білосніжки. Подивіться, з яких геометричних форм складаються наші квіти. З кружечків, так. Але всі вони мають різні пелюстки. Давайте порахуємо, скільки в першій квітці жовтих пелюстків, а скільки блакитних. І скільки їх всього. Всього пелюсточків порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Наші квіточки складаються з семи пелюстків. Отже, скільки жовтих пелюстків? Один. А блакитних? Порахували? Шість. Сім складається з одного та шести. В наступній квіточці, дивіться, скільки було жовтих в першій квіточці. Один, а в другій наскільки більше? На одну пелюстку жовту більше, так? Значить, блакитну на одну менше. Тобто дві жовтих пелюсточки та п'ять блакитних. Сім – це два та п'ять. Дивимося на наступну квіточку. Скільки пелюсточків жовтих? Три. А було два. То наскільки більше стало жовтих? На один. А блакитних, відповідно, стало на один менше. В квіточці жовтих три пелюсточки, а блакитних чотири. А разом їх сім. Тобто сім складається з трьох та чотирьох. Так, слідуюча квітка в нас. Збільшуємо жовтих пелюстків на скільки? На один, а блакитних зменшуємо на один. Тепер у нас жовтих стало чотири, а блакитних три. Так, всього їх сім так і залишилось. Тобто ми можемо сказати, що сім – це чотири та три.
Як ви гадаєте, а скільки жовтих пелюсточків буде у наступній квітці, якщо тут їх чотири? На один збільшуємо п'ять. Правильно, п'ять жовтих та дві блакитних. А разом їх сім. Сім – це п'ять та два. Ну і ще одна квіточка. Як вона тепер зміниться? Збільшуємо жовтих пелюстків і ще на один. Їх тепер стане скільки? Шість. А блакитну зменшуємо на один. Так, забираємо один блакитний кружечок і його стане один, залишиться. Тож у нас вийшла ось така квіточка, в якій сім пелюстків, п'ять жовтих та одна, один блакитний пелюсток. Тобто сім – це шість та один. І з цим завданням ми з вами гарно справились, тому п'ятий гномик отримує своє ім'я П'ятниця. І ми можемо з вами покласти ще один шматочок до нашої піци, на якому буде скільки кружечків? П'ять. Так, бо п'ятий гномик отримав своє ім'я. Ще наші гномики приготували для Білосніжки намисто. Але чаклунка хоче, щоб ми з вами погралися та порахували. Скільки намистин в намисті? П'ять. Але в нас є пусті віконечка. І стоять знаки. Це знак дорівнює, який означає, що ось цьому пустому віконечкові повинно бути стільки ж намистинок, як і справа. То подумайте, скільки намистинок повинно, повинно бути зліва, щоб ця кількість дорівнювала п'яти. Так, п'ять. Тільки п'ять дорівнює п'яти. Дорівнює – це значить однакова кількість. А ось цей знак означає навпаки, що в правому віконечку може бути будь-яка кількість намистинок, але не п'ять. То як ви думаєте, скільки може бути тут намистинок, щоб їх кількість не дорівнювала п'яти?
Так, їх тут може бути або менше п'яти, наприклад, чотири або три, або ж більше п'яти, шість, сім і так далі. За це завдання чаклунка нам розчакловує сьомого гномика та дає йому ім'я. Ой, вибачте, шостого ще, шостого гномика і дає йому ім'я Субота. А за це гномик може покласти свій, свій шматочок піци, на якому шість кружечків, бо шостий гномик. І останнє завдання. Нам з вами треба допомогти сьомому гномику і е, прийти на, по нашому полю, по стежці від, до відповідного місця. Тож, е, приготували своє поле, взяли фішечку і кладемо її е, в верхній ряд в середню клітинку. Далі будемо дуже уважними і чітко виконуємо команди. Треба зробити один крок вниз, один крок вправо, один крок вниз, два кроки вліво, два кроки вгору, один, два, один крок вправо, один крок вниз, один крок вліво. Ось тут повинен залишитися наш гномик, наша фішечка. Якщо у вас вийшло так само, як і в мене, це значить, що ви теж виконали завдання правильно, і за це чаклунка повертає ім'я сьомому гномику, і його ім'я, може вже хтось здогадався, буде Неділя. За це сьомий гномик може покласти свій шматочок піци, останній шматочок піци для Білосніжки. І ось який сюрприз в нас з вами утворився. Така гарна піца для нашої Білосніжки, яку приготували їй гномики. А ми з вами давайте ще раз пригадаємо, як звуть наших гномиків. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Дітки, чи не нагадують вам імена наших гномиків ще щось? Так, саме такими словами саме ми називаємо дні тижня. Так? Кожен день має свою назву. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Сьогодні ми з вами пригадали, як називаються дні тижня, навчилися складати з інших чисел число сім. Ви дуже гарно попрацювали. Я вам всім вдячна за роботу. До зустрічі!